Те, що казав е, польський політик, там Мосейчук, вона з дуру його запросила, мабуть, зараз собі лікті кусає. Ну, нігті вона реально кусала, гризла в ефірі, коли він говорив. Він сказав чітко: мафія не війде в Є С, мафія не війде в НАТО. Це сто процентів. І дуже жорсткі висновки зробив. І от е, зараз це, це дійсно криз-, критичне руйнування України. А тепер у вас питання було ще ж і про саму статтю. А стаття змогла появитися з одної єдиної причини. Ті, хто у владі, вирішили, що вони можуть контролювати вже все. От Єрмак вирішив, що в нього вже все, закінчилася потреба будь-ким рахуватися. Тому, ну, це окрема у нас тема може бути, я думаю, про Тищенка ви казали, що ми ще згадаємо. Але тому він вирішив, що от своїх там і кумів, і друзів президента можна з'їдати. Тому він пішов на конфлікт з усім бізнесом, тому що принцип Саші Януковича, в нього він теж вчиться. Забрати все, ми повинні контролювати.